Друге Коринтян, другий розділ. А я постановив у собі те, щоб до вас не прийти знов у смутку. Бо коли я засмучую вас, то хто той, хто потішить мене, як не той, кого я засмутив? І це саме писав я до вас, щоб прийшовши, я смутку не мав би від тих, що від них мені тішитися належало. Про всіх вас бувши певний, що радість моя, то радість усіх вас. Бо з великого горя та стуги сердечної я написав вам з рясними слізьми, не на те, щоб були ви засмучені, але щоб пізнали любов, що в мене її прибагато до вас. А як хто засмутив, не мене засмутив, а почасти, щоб не пригнітити і всіх вас. Досить такому карання того, що від багатьох, через те, навпаки, краще простити й потішити, щоб смуток великий його не пожер. Через те вас благаю, зміцніть до нього любов. Бо на це я й написав, щоб пізнали ваш досвід, чи в усім ви слухняні. А кому ви прощаєте, що тому й я. Бо я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. А коли я прийшов. До Труади звіщати Христову Євангелію, і були двері для мене відчинені в Господі. Не мав я спокою для духа свого, бо я не знайшов був свого брата Тита. Але, попрощавшися з ним, я пішов у Македонію. А Богові подяка, що він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність. Серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя, і хто здатен на це, бо ми не такі, як багато хто що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо як і щирости, як від Бога, перед Богом у Христі.